Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
За справедливе слідство і відновлення правди. Мешканець Прикарпаття, якого покалічив грабіжник, безрезультатно вимагає суду. Зневірившись, чоловік звернувся до народного контролю.
Одного недільного ранку, як зазвичай, Андрій Цурко із Сівки Войнилівської Калуського району прийшов на Дністер порибалити. Натомість чоловік отримав ножові поранення в руку від свого односельця. Чоловік нарікає на слідство, яке затягує процес.
Він отут наносив ножем. Отут є маленький такий бережок. Дітися звідси попри нього. Ні вліво, ні вправо нема куди.
Потерпілий Андрій пригадує, місяць тому прийшов на берег, як зазвичай за рибою, а повернувся з ножовим пораненням. Каже, односелець намагався забрати улов і на прощання ще й ножем покалічив.
У нього ззаді був ніж. Він мені наголосив скакати в Дністер, сказав, як не будеш скакати, я тебе, я тебе вб'ю. Тоді наніс удар в область грудей, але я вчасно підклав руку. За що там можна було доставати ніж? Там не стільки тої риби було, за ті дві рибинки.
Далі, стікаючи кров'ю, Андрій добирався додому і спробував викликати швидку.
Мені світ крутився, я вже та як в обморок падав, не міг відпустити рану, бо кров надзвичайно сильно текла.
Із жахом згадують побачене і рідні Андрія.
Тата була весь сведер у крові і на штанах були краплі крові, на фірці кров.
Мені земля з-під ніг тікала. Я переживала, що дитина стече кров'ю, нім я приїду. Виходить, що можна людину вбивати, різати. Головне, щоб ніхто не бачив.
Після операції та лікування шрам на руці залишився, а з ним і наслідки.
Ножова рана, колота рана передпліччя з пошкодженням м'язів розгиначів четвертого-п'ятого пальця і підозрою на пошкодження гілочки нерва ліктьового.
Вночі крутить і болить не тільки сама рана, а болить повністю до ліктя рука. Спати неможливо. Температура до сих пір тридцять сім запальна.
Потерпілий нарікає, правоохоронці винного шукати не поспішають. Самого обвинувачуваного народний контроль дома не застав. Та в телефонній розмові його дружина заявила, чоловіка винним не вважає.
То що доведено, що порізав?
На вашу думку, це як? От, наклеп?
А що ж інакше? Що він може мати з ним?
У міліції обіцяють уже скоро винести рішення.
Призначено ряд судово-медичних, медико-медичних експертиз для встановлення ступеня тяжкості. Проводяться ще, крім слідчих дій, розшукові заходи для встановлення інших можливих свідків, очевидців і безпосередньо в подальшому, як найкоротший час, притягнення потенційного підозрюваного до кримінальної відповідальності.
Ми будемо стежити, аби правоохоронці не затягували розслідування та винесли справедливе рішення. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.